Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу різноманітні коралові прикраси, це і намиста, браслети, сережки. Тож, починаємо. Першим покажу вам найбільше п'ятирядне намисто з таких коралових намистин бочечок, з такою фурнітурою, такий конектор. Дуже таке красиве. Кому подобаються прикраси, які я вам буду показувати, можете зайти в мій магазин. Посилання на нього буде під відео. І подивитися ціни, розміри, все, що вас цікавить. З таких самих намистин є на три низочки. Тут по центру такі гематитові диски для яскравості. Намистини фурнітурні на зменшення до конектора. І є таке саме, тільки вже без гематитових дисків. Хто як любить. Ось. Покажу ближче. Ось такі бочечки, такі фурнітурні намистини і на зменшення до конектора. Прикраси будуть з різних коралів, з різним дизайном. Ось таке коралове намисто зі згардою. Венеційки такі в колір коралу. Між ними роздільні, жовта бронза, згарда, супер, дуже її люблю. Ось, і на закінчення вже коралові намистини і перламутр пресований. Він теж дуже цікаві намистини з такими крапленнями перламутру. Бачите, навіть іризація, яка появилася. З такого самого коралу, але трирядне поєднання з перлами. Дуже мені подобається таке поєднання.
Ось такі намистини ромбики, між ними гематитові диски, такі фурнітурні, перли і такий конектор. На закінченні гачок. Намистини десь 14, 12, 13, 14 мм мають. Ще є на три низки з оранжевого коралу, але зовсім інших намистин. Ось. Такі шапочки, диски роздільні гематитові, фурнітурні і пресований перламутр. Бачите, яка іризація в ньому є. Треба попасти. Ось тут так багато. О. І гачок. Є таке на три низки. Ось. Дуже вже таке гарне, такі намистини, бачите. Фурнітура бронза золото, такий конектор під колір намистин. О, зараз так добре видно. І на закінчення гачок. Все, що я вам показую, все є в магазині, але в залежності від того, коли ви будете дивитися, можливо, вже чогось не буде. Можете запитувати, якщо я можу повторити, я повторю, якщо не можу, значить не можу. Є деякі прикраси, які тільки в одному екземплярі, і більше вони не будуть повторюватися. Ось таке намисто з венеційкою з пресованого коралу. Такі намистини, бачите? І лунниця на двосторонню. Замочок з ланцюжком.
Є з венеційкою з пресованого коралу, але інше. Є інша згарда. Ось. Як кажуть, згарди на всі смаки. Згарди то наші обереги, прийшли до нас від наших предків. Раніше їх навіть багато носили. Ось такі коралові гранені намистини гарні. Це імітація, але дуже гарна. Подібне, тільки відрізняється згардою. І на закінчення пресований корал. Ось така згарда. Фурнітура бронза золото. Дуже цікавий такий склад. Є таке намисто з лазуритом. Ось такі цікаві дармовіси. Бачите, з одної сторони є синя центральна намистина, з другої сторони є червона. Можна повертати цією стороною або іншою. Ось такі коралові намистини. Фурнітура бронза золото, лазурит і перехід до конектора, гачок. Ось як виглядає, коли з синіми. Є ще таке простіше намисто з такою маленькою згардою. Тут три низочки. Вони переходять в одну і з одної в три, і так протягом всього, тільки на закінчення вже звичайні намистини пресовані, тому що через корал не повертається мені, щоб закріпити, стільки тросиків не проходить, прийшлося взяти такі намистини, щоб все гарно закріпити.
І такого самого плану, тільки з іншою згардою, трошечки інші, бачите, трошки інші намистини, інший склад, але теж дуже гарне. Ось така згарда. Також три, але тут є і круглі, і такі, як рис. Переходять в одну, з одної в три і так до закінчення. Є ще такі рожеві палички коралові. Ось таке вийшло намисто з гардою. Така згарда, гематитові намистини, такі палички, закінчення гачок. Ще є одно ось таке багате, яскраве коралове намисто. Такі коралові великі намистини 12-14, така венеційка, це вулканічна лава, а це різний корал до конектора, і тут вже пресований. Ось така краса. Є ще такий браслет камея на три низки. Є сережки до попередніх тих оранжевих. Є ще такі сережки. І ще декілька браслетиків. Є такий з чорним, з крихтою, з коралом. І є такі з коралових паличок. Три різні браслетики, але в той же час їх можна вдягнути разом. Вони подібні. Ось це все, що хотіла я вам показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.